Сумські медики отримали нові карети швидкої та старлінки. Інтернет без електрики. Як залишатися в мережі, коли вимикають світло. У Сумах відкрився простір «Вільна». Чому там навчатимуть дівчат і жінок. Протягом доби чотирнадцятого грудня російські військові з мінометів обстріляли Путивльську громаду. Всього зафіксували чотирнадцять влучань. Також три міни розірвалися на околицях Середино-Будської громади, повідомили в Сумській військовій адміністрації. Втрати російських військ станом на п'ятнадцяте грудня. Особовий склад дев'яносто шість тисяч п'ятсот дев'яносто осіб, танки дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять одиниць, бойові броньовані машини п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць, тисяча дев'ятсот сорок три артсистеми, чотириста шість реактивних систем залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, тисяча шістсот сорок чотири безпілотних літальних апарати, двісті шістдесят чотири гелікоптери, автомобільна техніка і автоцистерни – чотири тисячі п'ятсот шістдесят три одиниці, спеціальна техніка – сто сімдесят дві одиниці, шістнадцять кораблів та катерів, збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети.
Чотири нових карети швидкої та десять старлінків отримали сумські медики Центру екстреної медичної допомоги. Фельдшер Костянтин заступив на добове чергування о восьмій ранку. З бригадою, говорить, обслуговують пацієнтів на новому автомобілі.
Ну, це авто і попереднє, і це авто, вони С класу, тобто в них наявна максимальна, так сказати, комплектація апаратури, тобто є дефібрилятор, апарат І В Л, інфузомат, відсмоктувач. Порівняно з попередньою, вона зручніша самим розположенням апаратури.
За словами медичного директора центру Максима Новікова, впродовж року за рахунок держбюджету та різних благодійних організацій і приватних підприємств центр отримав понад сорок автомобілів.
За державні кошти ми отримали ці автомобілі. Ну, приблизно автомобіль класу Б більше двох мільйонів, а класу С під три мільйони. Тобто це порядка десяти мільйонів коштують автомобілі.
Десять комплектів старлінків нині планують передати підрозділам на прикордонні.
Це допоможе нашим бригадам краще комунікувати із оперативно-диспетчерською службою. Це, в свою чергу, забезпечить швидку реакцію бригад при ситуаціях, коли є проблеми із світлом і з інтернет-з'єднанням.
За словами керівника обласного центру екстреної меддопомоги Сергія Бутенка, нині вони для безперебійної роботи потребують ще десять старлінків. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Реабілітаційне відділення відкрили на базі Сумської міської клінічної лікарні номер чотири. Знаходиться в неврологічному корпусі та розраховане на тридцять ліжкомісць. Це шість палат для пацієнтів, що потребують фізичної та психологічної реабілітації.
Очень хорошо. Во-первых, все так оборудовано, чистота, порядок, все такое беленькое. Очень хорошее отношение со стороны докторов, медсестер, внимательно, и давление померяют, и укольчик сделают, и очень довольны.
Валентина Володимирівна вдруге проходить реабілітацію в цій лікарні. До цього лікувалась тут сім років тому.
Дуже-дуже і змінилось, звісно, в хорошу сторону все. Після ремонту кроваті в нас реабілітаційні дуже ті вдобні. Тепер і холодильник, і мікроволновка, і чайок можна подогріти. Все хорошо.
У складі нового реабілітаційного відділення вісім кабінетів. Це зала фізичної терапії, ерготерапії, кабінет з терапії мови та мовлення, з надання психологічної допомоги, кабінети масажу, апаратної фізіотерапії, асистивних технологій та процедурний. В усіх було оновлено матеріально-технічну базу. Ось так, приміром, виглядає реабілітація за допомогою тракційного столу. Його придбали близько двох місяців тому.
Використовується він для лікування та профілактики захворювань поперекового або грудного відділу хребта. Також ще в подальшому ми сподіваємось докупити ще одну деталь і будемо витягувати ще й шийний відділ хребта.
А це роботизований пристрій для реабілітації рук.
Одівається, як ми бачимо, спеціальна рукавичка на ту кінцівку, з якою ми маємо особливості. Значить, програма розрахована на заданий час, і за цей час комп'ютер дає команду людині, що людина повинна робити своїми кінцівками.
Як взагалі відчуття?
Ну, интересно, как это, как в детстве.
До відкриття окремого реабілітаційного відділення у цьому корпусі знаходилось неврологічне відділення з реабілітаційними ліжками.
Зважаючи на вимоги сьогодення, на вимоги Національної служби здоров'я України, нам прийшлося відділити від відділення неврології оті реабілітаційні ліжка. Спочатку Національна служба здоров'я України казала, що достатньо буде двадцять ліжок. Тоді змінили вимоги і сказали, що тридцять ліжок. Нам вдалося протягом року, навіть півтора року, підготувати відповідних фахівців. Тих фахівців, яких нам не доставало, ми залучили з міста Суми. Таким, таким чином було створено це відділення.
За інформацією Дмитра Кравцова, ремонт та оновлення матеріально-технічної бази відбулося за рахунок коштів, які заробила лікарня, за кошти Національної служби здоров'я, а також частково допомогли благодійники. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
От є безперебійка, вона е, має от, е, проводи для під'єднання акумулятора, має два виходи. На один вихід ми напряму підключаємо термінал ПОН дванадцять вольт, на другий вихід через е, понижуючий перетворювач з дванадцяти на дев'ять вольт ми підключаємо напряму роутер. І таким чином роутер і термінал будуть працювати постійно.
Олег Ольшанський – інженер, який з інтернетом працює понад двадцять п'ять років. Чоловік показує перетворювач, за допомогою якого можна залишатись в мережі при вимкненій електриці. Для цього необхідно придбати акумулятор та сам перетворювач. Обрати його можна в залежності від необхідної потужності.
Це той безперебійник, який на двісті двадцять вольт, який от ця модель забезпечує точно роботу котла. Тут чиста синусоїда, до неї підключається зовнішній акумулятор, гелєвий там чи літій-ферумний, і вона, крім котла, буде точно підтримувати працездатність роутера і термінала ПОН або супутникового термінала. От. Це безперебійники на три ампера і на десять ампер вихідної напруги дванадцятивольтові, от, які можуть підтримувати роботу, скажімо так, роутера, термінала ПОН і, можливо, там реєстратора для відеоспостереження.
При наявності ж електрики у мережі безперебійник буде подавати живлення напряму і заряджати в цей час акумулятор. Сам же інтернет може забезпечити супутниковий зв'язок, це Starlink та DataGroup, або ж через оптоволоконний кабель за технологією ПОН.
Технологія ПОН – це технологія пасивної пристрої для передачі даних від провайдера до кінцевого абонента. Якщо живлення є постійно у провайдера, а вони над цим зараз працюють і, в принципі, вдало, і при наявності вдома живлення, то у вас також буде інтернет. Провайдерів, які ці послуги зараз надають в Сумах, не так та й багато. І я б сказав би так, що якщо дивитися на перелік цих провайдерів, то це виключно зараз місцеві провайдери.
Найпростіше, говорить фахівець, використовувати павербанк для живлення роутера.
Слід зауважити, що роутер, якщо при той же самій ПОН-технології, він сам не забезпечить інтернету, треба ще забезпечити від того самого повербенку живлення терміналу ПОН, ну, так звана анушка, яка конвертує оптоволоконний сигнал в дротовий для інтернету.
Такі ж джерела безперебійного живлення, які демонструє Олег, коштуватимуть нині від двох до п'ятнадцяти тисяч гривень. Підключити ж їх можна самостійно.
Маючи певні навики роботи з елементами електричними, вона може це зробити все сама, придбавши безперебійники, акумулятори, наприклад, в фірмах, які займаються відеоспостереженням, сигналізацією, тому що таке обладнання вони ставили завжди, воно, в принципі, штатне для таких систем завжди було. От. І радіодеталі можна завжди придбати в магазинах радіодеталі або на тому ж ринку.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
У Сумах відкрили простір для жінок і дівчат «Вільна». Розмістився він за адресою вулиця Воскресенська, три. У закладі є дитячий куточок, куди жінки можуть приводити своїх дітей. Поки самі займаються саморозвитком, з їхніми чадами гратимуться вихователі.
Це унікальне місце, де кожна жінка може відчути на сто відсотків силу своєї енергії, відчути, наповнити цю енергію, попрацювати з психологом, обговорити свої дівчачі секрети і проблеми, створити якісь певні креативні речі, культурні, попрацювати над іміджем, поговорити про своє репродуктивне здоров'я, попрацювати з ментальним здоров'ям та отримати психологічну підтримку від дівчат інших.
Працює заклад за декількома напрямками.
Це розвиток жіночого лідерства та спроможності. І в цьому ракурсі ми будемо мати дуже багато різних мастер, не майстер-класів, а заходів неформальної освіти. Це будуть тренінги, це будуть тематичні зустрічі з різними видатними жінками нашої області, нашого міста. Другий напрям – це збереження фізичного та ментального здоров'я. Тут у нас працює психолог, фаховий, практичний психолог, яка буде проводити як індивідуальні консультації, так і буде проводити групові заняття.
Записатися на заняття, консультації, майстер-класи та тренінги у просторі «Вільна» можна за допомогою соцмереж. Працює заклад із середи до неділі з одинадцятої ранку до двадцятої години вечора.
Тут дуже затишно, є різні майстер-класи, ти можеш з рукоділля, та можна будь-що. Це дуже комфортно, в одному приміщенні стільки всього. Тут можна навіть вивчити англійську мову. Якщо немає світла, ти можеш тут спокійно попрацювати, взяти ноутбук.
Цей простір реалізується громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» у партнерстві з фондом ООН у галузі народонаселення. В Україні планують відкрити понад три десятки таких місць.
В рамках цього проекту ми будемо працювати в тридцяти трьох громадах, і у нас буде тридцять просторів, які будуть фізично, да, в містах і, там, і громадах, там, селах, містах, і три громади, три простори будуть мобільні, тобто вони будуть рухатись по, на авто по території України.
На Сумщині у дві тисячі двадцять третьому році планують відкрити ще один такий простір в одному з районних центрів області. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне, Новини, Суми.
Писав книгу вісім років. У Сумах публіцист та краєзнавець Анатолій Близнюк представив видання «Волонтерство Сумщини. Пошуки і здобутки». Книга, говорить, буде цікава для початківців та тих, хто займається благодійністю багато років.
Хоча вона не дуже за обсягами величенька, сто сімдесят сторінок, але це квінтесенція всього досвіду, який проводився серед волонтерів і серед учнівської і студентської молоді.
Видання складається з десяти глав. В них йдеться про напрямки волонтерського руху, також надаються зразки документів, фотографії.
Завжди звикли до того, щоб книги по, про благодійництво, про волонтерство – це нариси біографічні про одну людину, про другу, про третю. Але ні, зовсім це іншого плану видання. Це науково-педагогічна, методична книга, тобто посібник, як треба проводити роботу з волонтерства.
Волонтерський рух став особливо актуальним із початку російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому, говорить Анатолій Близнюк. Саме тоді виникла ідея написати книгу.
І якби не волонтери на першому етапі війни, згадайте ще дві тисячі чотирнадцятий рік, то хто знає, як би взагалі події відбувалися на фронті, в першу чергу на Донбасі. Але ми вийшли з цієї кризи, кризи і будемо продовжувати цю роботу до перемоги.
Микола Кіченко – один з тих, про кого розповідається в книзі. Нині чоловік служить у територіальній обороні, а з дві тисячі чотирнадцятого збирає та возить гуманітарну допомогу українським бійцям. Чоловік говорить, найчастіше їздив на Донецькі та Луганські напрямки.
Якби не допомога простих українців, патріотів України, нам дуже-дуже було важко, тяжко на сьогоднішній день. Тому що якщо брати ну, от з чотирнадцятого по двадцять другий рік, по лютий, то з цих років це були саме страшні, саме були запеклі, це були чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Хлопці були, були роздіті, розбуті, голодні, холодні. Не було нічого. Держава на той е, період допомоги дуже-дуже була мало. Віддавали люди останнє, ми везли, ми приїжджали на Сумщину, брали все. Що люди допомагали, те і везли на передову, в сіру зону.
Вийшла книга накладом у сто примірників. Знайти її, за словами автора, можна у бібліотеках та навчальних закладах Сумщини. Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Цього чоловіка звати Вадим Мужичок. Нині він несе службу в оперативно-тактичному угрупованні «Суми». Зараз він займає посаду офіцера групи підготовки військ та узагальнення бойового досвіду. Але сьогодні він перетворюється на Святого Миколая, аби привітати переможців, призерів та учасників дитячо-юнацького футзального турніру.
Сьогодні буде привітання наших учасників, спортсменів з Святим Миколаєм. Це якби моя професійна, будемо говорити, робота. Я завжди в колективі був вже більше десяти років, професіонально займаюся цими святами. І ми покращуємо дітям, даємо надію на краще їхнє дитинство, хай їхні мрії збуваються.
Участь у турнірі взяли п'ять команд дві тисячі восьмого року народження і молодше. Кожна з команд зіграла по чотири матчі. В останньому матчі турніру зустрічались претенденти на перше місце – Д Ю С Ш Охтирка та К Д Ю С Ш Суми. Рахунок у першому таймі матчу відкрили сумчани, а у підсумку гра завершилась в нічию два два. Проте ця нічия принесла охтирчанам перемогу у турнірі.
В первую очередь это, ну, очень важное событие. Мы уже сколько играли, никогда не выиграли первое место. Это сейчас уже очень важно, важно для нас.
У підсумку охтирчани від Святого Миколая отримали кубок переможців. Другими турнір завершили футболісти «Барси». Бронзу здобула К Д Ю С Ш Суми. Нижче у турнірній таблиці розташувались футболісти з Тростянця та Сумського району. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини Суспільне Суми.